Битва на річці Калка. Перша зустріч з монголами або перша сварка нових старих князів? Давайте з'ясовувати разом. 1223 рік. Битва на річці Калка. Бій між русько-половецькими силами і монгольським військом на річці Калка, сучасна Донеччина, яка стала предвісником лихоліть у часи монгольського нашестя. На початку цього року монгольські війська розгромили основні сили половців, вторглися до Криму. І знову ж таки, як тоді повідомив нам літописець, і прибігло полоцьке військо багато в руську землю, і говорили вони руським князям: якщо ви не поможете нам, то ми нині порубані будемо, а ви завтра порубані будете. Ну і була рада всіх князів у городі Київ, і нарядилися вони так: лучше б нам зустріти їх на чужій землі, аніж на своїй. Були сформульовані три групи військ. Київська на чолі з князем Мстиславом Романовичем, Чернігова-Смоленська, знову ж таки її очолює чернігівський князь Мстислав Святославович, ну і Галицькі, Волинські на чолі Мстиславом Мстиславовичем Удатним. Головним ініціатором походу став князь Суздальський Юрій Всеволодович. Він обмежився допоміжним загоном ростовського князя. Ну, хто більше ініціював, той менше допомагав, як то буває. Військо, знову ж таки, об'єдналося на правому березі Дніпра, біля острова Хортиця, куди прибули половецькі загони. До руських князів перед тим прибули монгольські посли, пропонуючи, знову ж таки, союз проти половців. На вимогу останніх послів вбили, що зробило неминучою війну з Монгольською імперією. За кілька днів прибуло нове посольство з оголошенням війни. Ви послухали половців, а послів наших перебили? Йдете проти нас, то йдіть. Ми вас не чіпали, хай всім Бог суддя. Через суперництво трьох Мстиславичів руське військо не мало єдності. Одні вимагали наступу, інші наполягали на обороні. Врешті-врешт, розгромивши їх всіх, монголи перейшли на той бік Дніпра і, піднявши свій бойовий дух, 23 травня переправилися знову ж таки через річку. І протягом 8 днів просувалися вглиб степу. 31 травня того ж року русько-половецька армія вийшла на річку Калку. Авангард війська у запеклій битві розбив монгольські сторожові частини, загони Мстислава Удатного переправилися через Калку, тоді як через таку нескоординованість дій, знову ж таки, київський князь не став форсувати річку і їх було розбито. Тим часом передові загони зіткнулися з добре підготовленим монгольським військом, і тоді ми можемо вже казати про те, що монголи починають свій власний контрнаступ. Перший удар приймають половці, однак їх бойові порядки були швидко зім'яті, і вони панічно почали тікати з полю бою. Війська Мстислава Удатного не встигли навіть приготуватися до оборони. Однак вони міцно трималися, що, знову ж таки, їм допомагали в цьому сили чернігівського князя Мстислава Святославовича. Долю битви вирішували вже монгольські підкріплення.
Під зливою стріл руське військо не втримало і почало тікати. Тим часом частина монголів обложила укріплені позиції київського князя Мстислава Романовича, і 3 дні він мужньо тримав оборону. Однак він потерпав від нестачі води, піддався на обіцянки союзників монголів, знову ж таки про помилування в обмін на грошовий викуп. Але коли руське військо вийшло із укріплень, князів зв'язали і передали монголам. А знову ж таки обезброєних воїнів просто стратили. Святкуючи перемогу, монголи змусили князів лягти на землю, після чого на них поклали дерев'яні ворота, на яких поставили лави і столи, і буквально розчавили їх під час бенкету. Тим самим монголи нібито виконали обіцянку не проливати крові, яку дали під час тих перемовин. Головними причинами поразки цієї битви стала насамперед неузгодженість дій руських князів та тактично грамотні дії монгольських полководців. Під Калкою загинуло до 90% руського війська. Його чисельність у різних авторів колихається від 18 до 100 тисяч, в тому числі 12 князів, серед яких Мстислав Романович. Ця битва стала однією з найважчих поразок руських князів. Південні і центральні руські землі втратили своїх володарів і військо. Натомість стала зростати роль північно-східного Володимира Суздальського князівства, а також західного Галицько-Волинського князівства. Таким чином, руським князям не вдалося перебити монголів на чужій землі, і через декілька років їх довелося зустрічати вже на своїй. Але то вже інша історія.